Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Донька пекаря. Англійська казка. Чи знаєте ви, чому так сердито кричить ночами сова? Ух, ух! Якщо ні, то слухайте. Колись за давніх часів в Англії водилося безліч усякої нечисті. Ельфи, паки, велетні, брауні й таке інше. І, звісно, феї, які були всесильні й всемогутні. Вони часто прибирали подобу людей і відвідували людські таємниці. Феї карали людей за погані вчинки і нагороджували за добрі. Якось надвечір одна така всевладна фея прийшла в село, що у графстві Фартфоршир, під виглядом старої жебрачки, і постукала у двері пекаревого будиночку. Двері виявились незамкненими, і фея увійшла до крамниці. Там було темно, пахло свіжоспеченим хлібом, а в глибині палахкотіла жаром величезна піч. Поряд з нею на великому низькому столі горою лежали свіжі рум'яні паляниці. Фея замилувалася дівчиною, дивлячись, як спритно вона виймала з розжареної печі готові з апетитною шкоринкою буханці й клала на черінь нові хлібини. А потім пальчиками вистукувала по випечених паляницях, перевіряючи, чи ж добре вони пропеклись. А вже опісля викладала їх на низький стіл. «Подайте скибочку хліба бідній жінці», – попросила тремтячим голосом фея, перевдягнена старою жебрачкою. Донька пекаря і далі поралася біля паляниць, лише на якусь мить кинувши погляд на стару. Через якийсь час, не мовивши до старої доброго слова, дівчина відірвала шматочок сирого тіста й кинула їй. «Але у мене в хаті немає вогню, щоб спекти його», – мовила старенька, підівнявши з долу шматочок тіста.
Дозволь мені покласти його у піч поряд з твоїми хлібинами. Донька пекаря була надто гордою, щоб відповідати якійсь жебрачці. Все ж, коли настав час садовити до печі хліб, вона дозволила бабусі покласти на дерев'яну лопату і її шматочок тіста. Коли ж хліб підрум'янився і дівчина витягла його з печі, то побачила, що з маленького шматочка тіста виросла і спеклася найбільша і найрум'яніша хлібина. Жебрачка простягла до неї руку, але дівчина відштовхнула її. «Геть звідси, задрипана жебрачко!» – крикнула вона. «Це не твій хліб». І хоч як бабуся просила, дівчина ні за що не хотіла віддавати паляницю, а натомість кинула їй другий шматочок сирого тіста, менший, ніж попередній. Та коли бабуся посадила його в піч, він перетворився на велику рум'яну хлібину, ще більшу. Та дівчина не дала й цієї паляниці старій жінці й хотіла прогнати її. Та бабуся попросила третій, останній шматочок тіста, щоб випробувати щастя. І дівчина, навіть не глянувши в її бік, кинула зовсім маленький шматок. Як ми вже казали, донька пекаря була надто гордою, щоб навіть поглядом обдарувати якусь там жебрачку. Та дарма. Коли б вона, виймаючи втретє з печі величезний рум'яний буханець, не відштовхнула старої жінки і не кричала, заїкаючись від злості: «Ух! Ух! Геть!», а глянула на неї, то помітила б, як раптом змінилася жебрачка. Зі старої, згорбленої бабусі вона перетворилася на вродливу молоду жінку. Замість обірваного одягу з її плечей спадала золота мантія, а кривий костур перетворився на сяючу чарівну паличку. Але дівчина вчасно не глянула на неї, а вийнявши з печі великий рум'яний хліб, грубо відштовхнула фею і закричала: «Ух! Ух!» Та не встигла й слова кинути, як раптом перетворилася на сіру сову і з голосним «Ух! Ух!» вилетіла у вікно. Казку для вас сьогодні прочитала вокалістка Вікторія Сподарик в рамках проєкту «Діти разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!